Всім привіт, друзі! Давно хотіла зробити вам комплекс із дітками. В діток зараз мала рухова активність, тому піднімаємо її разом. Ловіть 5 хвилин всього зарядочки, яка, по-перше, зблизить вас з дитиною, по-друге, буде продуктивна як для вас, так і для вашої малечі. Це Святослав, мій синочок, йому 5 років. Ну, я фітнес-тренер, рада вітати вас. Поїхали розминочку робимо, синочок, а ви просто повторюєте разом за нами. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На носочки потягнулись вгору. 8. Добре. 7, 6, 5. Давай, тягнись. 4 до сонечка. 3, 2, 1. Тепер до землі черкаємось. І як жабка вистрибуємо. Раз, два, три. Хорошо. 4. Добре. 5. Ще. 6. 7. І ще разочок. 8. Давай п'ятірку. Молодець. Тепер розігріваємо носочки наші. Піднімаємо і отак крутим, крутим, крутим носочками, крутим носочками. І на другу ножку крутим. 4, 3, 2, 1. Молодець. Тепер тягнись до мене, до моїх плечиків. А я тягнусь до твоїх. Тягнемось нижче, нижче корпус, нижче. О, добре. 4, 3, 2, 1. Помалесенько вирівнюємося. Тепер 4 рази піднімаємо колінко вгору. І отак раз вирівнюємо колінко. 2, ручки на талію. 3, 4. І ліва ножка. Піднімаємо. Раз, добре. 2, 3, 4. Тепер робимо хлопочок під колінком. Поїхали. Раз, це розминочка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поміняємося місцями. Стай сюди. І давай робимо присідання плюс п'ятірочка. Поїхали. Раз. І друга ручка. 2, 3, 4. Ще. 4, 3, 2, 1. Молодець. Тепер ложи праву ручку на таз. Добре, хай буде ліва. І нахиляємося. 4, 3, 2, 1. Тепер лівою ручкою пробуєш черкнути себе за вушко. Не перед себе? Да, тримай. 4, 3, 2, 1. Змінюємо ручку. Міняємо і нахиляємося. 4, 3, 2, 1. І за вушко. 4, 3, 2, 1. Молодець. Ще раз п'ятірочку. Супер. Це була розминочка. Тепер поїхали. Біжимо вгору колінком. 30 секунд. Біжим, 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 біжим. Вище. Да, ще, ще, ще.
Добре, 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 добре. Ще працюємо, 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 працюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. 30 секунд відпочиваємо. Дихаємо глибше. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Рухайся, не зупиняйся просто, рухаємося. 4, 3, 2, 1. Тепер повторюємо ту саму жабку, але намагаємося чим вище вистрибнути вгору. Разом зі мною. Поїхали. 2, 3. Вище. 4, 5. Ще дотягуємося. 6. Ще, ще, ще вище. Ти сильний, ти зможеш. Давай, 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 давай. Ще 4 рази. Давай. Ще 3. Вище. Ще 2. Піднімайся. І ще разочок. Молодець. Давай обнімемося. І всі, всі, всі обнімаємо своїх маляток. Обнімаємося. Ще в нас 3 вправи. Разом зі мною. Що ми робимо? Простеляємо килимок. Так. Стаємо на колінка. Стаємо. І тепер просто піднімаємося. Раз, два, три, чотири. Знову на колінка. 30 секунд. Поїхали. Раз. Два. Ти ще швидше за мене, молодець. Три. Ручки перед собою. 4. 5. Давай, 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 давай. Я в тебе вірю, синок. Молодець. Ще, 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 ще. Ще 4 рази. Ще 3. Ще 2. Ще однесенький разочок. Ой, молодець, давай п'ятірку. Хопа. Тепер сідаємо на килимок сідницями. Розводимо ножки, ти до мене ніжками. Так, лягаємо і будемо качати прес. Будемо давати п'ятірочку двома ручками. І тоді плавно опускаємося, але голову не ложиш на підлогу, добре? Разом, ножки зігни в колінках. Добре, опір ножками в підлогу. Поїхали. Раз. Два. Чіпляйся за мене. Три. Добре. 4. 5. Сильніше. 6. 7. Нахиляйся більше. 8. Давай, давай. 9. Ще працюємо. Ще працюємо. А тепер ще давай нахрест ручкою тут. Права, права. І ліва, ліва.
Права, права. Ліва, ліва. Ще так два рази. Давай. Видих. І видих. Молодчинка. Відпочиваємо 30 секунд. Глибше дихання. Втомився? Втомився? Ні, молодець, ще дві вправи в нас лишилося. По 30 секунд. Відпочиваємо, дихаємо на відпочинок, обов'язково глибше, глибше дихай. Добренько. Я показую, ти дивишся. Стаємо на четвереньки, ось таким чином. І черкаємося я до твого плечика, ти до мого. Добре? Час пішов, поїхали і... Раз, вставай так, щоб колінка не стояли на підлозі, на носочках. Поїхали. І раз, черкай моє плече. Два, і давай. Добре. Три, чотири, п'ять, шість, давай, сім, о, вісім, ще дев'ять, 10. Ще працюємо, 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 працюємо. Хлопай мені, давай, давай. 8 ще. 7. Мама відпочиває, син працює. 6, 5, видих. 4, 3, 2, 1. Молодець. Давай п'ятірку. Ще однесенька вправа, і ти будеш великим-великим силачом.
Через один день.
Через один день будеш кожного дня виконувати і будеш силачом. Ще однесенька вправа, і що ми робимо? Ми робимо хлопок за колінком. Лягаємо спинкою на килимок. Лягаємо. І хлопок робимо раз, два, три, чотири.
Це таке саме, тільки так.
Да, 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 да. Разом. Поїхали. Раз, два, три. По черзі. Лягай повністю. Опа. Давай. Видих. Ще. Видих. Добре. Видих. Ще працюємо, працюємо, працюємо. Ще так. 10. 9. Сильний хлопочок. 8. Давай. 7 повністю на спинку лягай. Да. 6. Не здаємося. 5. Видих. 4. 3. 2. І 1. Молодець, дай п'ятірочку. Обов'язково після комплексу що ми робимо? Заминку. Сідаємо, розводь ножки.
Заминку чи розминку?
Ні, розминка в нас була на початку, а це заминочка.
Розминку.
Сідаємо. Да, і тягни мене за ручки до себе. До себе, да.
Да, добре, тепер я тебе стягну до себе. Ножки пряменькі. Пряменькі, пряменькі. Пробуй. 4. Не згинаючи ножки. 3, 2, 1.
Ай.
Молодець. Тепер берись за носочок. Так. І на видих тягнеш ручку вгору. Ось так. 4, 3, 2, 1. І навпаки. Тягнемо. 4, 3. Береш ручкою за носочок і над головою тягнеш ліву руку. 4, 3, 2, 1. Молодець. Тепер беремо, згинаємо ножки в колінках. Давай, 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 не здаємося. Це вже закінчуємо нашу зарядочку. І закруглюємо спинку. Тягнемо, тягнемо себе, да, 4. Кругла спинку, тягнемось назад. 3, 2, 1. І робимо складочку до ніг. Просто грудками лягаємо на свої стегна. Поїхали. Да, затримались. 4, 3, 2, 1. Молодці! Що ти можеш порадити нашим маляткам, які займалися разом з нами? Будьте сильні! Скажи сильно, будьте сильні!
Бути сильним.
Будьте сильні! І ставте лайк!